На цій світлині Ростислав Братунь, уродженець Любомлі на Волині, який, переїхавши до Львова у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят шостому роках, був головним редактором журналу «Жовтень». Правда, дивно згадувати нині якусь людину, яка більше як півстоліття тому очолювала тогочасний західноукраїнський часопис. Може і так, але мусимо знати, що у ті темні компартійні часи Львова у місті з'явився чоловік, який наважився кинути виклик самому Ц К Компартії України. Річ у тім, що Ростислав Братунь трохи мав в носі ідеологію тих неукраїнських зайд з Києва і з Москви, які здійснювали ідеологічне керівництво над усім тим, чим дихав тоді Львів. Ви можете спитати, чому Ростислав Братунь мав притаєнну нелюбов до ленінського вчення і його розносчиків? Відповім так. Можливо, тому що батьком Ростислава Братуня був старшина армії У Ен Ер Андрій Братунь, а мамою Оксана Ужвій, яка була рідною сестрою знаної української актриси Наталі Ужвій. Так от, в якийсь момент Ростислав Братунь почав друкувати на шпальтах свого журналу твори Володимира Гжицького і Богдана Ігоря Антонича. Це моментально взбісило отих львівських церберів від ідеології із обкому партії, і вони почали засилати до Києва із Ц К партії доноси, що буцімто Ростислав Братунь у своєму журналі «Жовтень», нині «Дзвін», пропагує ідеї всепрощення колишніх учасників націоналістичних банд та націоналістичної еміграції. На численні поради і товариські розмови на цю тему Ростислав Братунь не реагував, і в якийсь момент чаша терпіння тих ідеологічних наглядачів лопнула. Бюро Львівського обкому Компартії звернулося до Ц К К П У із поданням на звільнення Ростислава Братуня з посади головного редактора журналу за те, що він є людиною політично незрілою і нездатною забезпечити керівництво журналом. Але київський офіціоз чомусь довший час зволікав зі своїм рішенням. Я не знаю чому і які були на це причини. І лише після другої доповідної в Ц К, яку вислали львівські холуї, які мали Леніна у серці, то лише тоді, шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, Ростислава Братуня таки звільнили з посади головного редактора журналу «Жовтень», нині «Дзвін». Хто були усі ті інструктори райкомів і обкомів партії у Львові, які пильно слідкували і доносили нагору? Нині легко взнати, бо значна частина відповідних документів тої пори є вже оцифрованою. От просто цікаво, то були такі наші хруні чи заслані з Забруча перевірені люди?